Рідне місто, місто-герой, Миколаїв. Ніколи не забудемо. Там, де Буг з Інгулом здавна поріднились, де лиману хвилі степу вільний край, місто Миколаїв народилось, кораблем пливе у синю даль. Добра слава корабельної столиці землю облітає з краю в край. Дай нам крила, наче білій птиці, покровитель, святий Миколай. Хай пишається тобою Україна, слався велич духу, праці і краси. Слався, Миколаїв, місто рідне, крізь століття славу пронеси. Знайте, добрі люди, коли сонце сяє, коли поруч море, море і поля, вас тут зустрічає місто Миколаїв. Вас вітає ненька рідная земля. Вас зустрічає місто, місто корабелів, місто наречених і портовиків. Вас зустрічають люди, мешканці веселі, славні нащадки славних козаків. Вас завжди зустрічаєм і добра бажаєм, лиш добра та щастя, щастя і добра. Хай добро то щастя вам Господь єднає, як з'єднав тут води Бугу і Дніпра. Знайте, добрі люди, коли сонце сяє, коли поруч море, море і поля, вас тут зустрічає місто Миколаїв, вас вітає ненька рідная земля. Благословен будь наш південний краю, на землях, водах, в селах і містах. Хай Миколай святий оберігає, хранить тебе і захища в віках. Тож розквітай, до нових звершень прагни, будь гідний слави отчої звитяг. Наш рідний край, наш красень Миколаїв, тебе прославим в праці та в піснях.
Метал і хліб, і кораблі, і долю усе вітчизні віддаєш сповна, родючі землі і козацька доля, в тобі віків цілюща глибина. В братерстві сила, нею ми багаті, в єднанні прагнем щастя досягти, всі перешкоди мусимо здолати, щоб Україну нашу зберегти. Тож розквітай, до нових звершень прагни, будь гідний слави отчої звитяг, наш рідний край, наш красень Миколаїв, тебе прославим в праці та піснях. Місто, яке славиться красою і завжди відкрите для людей, стільки пережили ми з тобою, ти прикрив собою всіх людей. Ось почути можна сміх дитини, гомін невгамовних малюків, епізод нежданий у житті людини, радість упродовж цих 2 років. Обережно ми підемо далі і будемо чекати перемог. Миколаєве, з тобою ми й надалі, без печалі, втрати і тривог. Місто-герой. Хто забуває минуле, не матиме майбутнього.